З самого ранку під сесійною залою зібралися рівняни із різними плакатами. Одні прийшли нагадати про проблеми мешканців Золотої Підкови, інші – про ситуацію із Ж К «Ріверсайд», а треті – показати своє невдоволення щодо виділення землі під розширення території Рівнеелектроавтотрансу. До слова, це питання дещо пізніше депутати активно обговорювали в сесійній залі. Керівник департаменту інфраструктури та благоустрою стверджував, що реалізація цього рішення вкрай необхідна. Мовляв, ця земельна ділянка потрібна для розвитку підприємства, адже у планах влади закуповувати ще більше електротранспорту.
Нам необхідна ця земля, тому що станом на сьогодні вся площадка для для відстою техніки є заповнена. Якщо ми говоримо для розвитку даного транспорту і розвитку комунального підприємства, нам так само необхідна ця земля для е, розташування на ній додаткової техніки, яка буде покращувати і працювати для розвитку міста і для перевезення е, самих городян.
І більшість депутатів позицію керівника департаменту інфраструктури та благоустрою підтримали. Зі свого боку, ті, хто був проти, наголошували, що на цій території є зелені насадження, а отже, розширяти територію комунального підприємства не слід.
Ми вкрай стурбовані наміром знищити зеленої зони в місті Рівному. Ми просто хочемо нагадати, що згідно плану зонування міста Рівного, яке затвердив у дві тисячі двадцять першому році, більшість земельної ділянки відноситься до рекреаційної зони, як вже казалось, зона ер три, і вид цієї зони якраз предназначений для того, щоб для скверів, парків та міських садів.
Зрештою, питання щодо виділення земельної ділянки вирішили додатково вивчити. Після цього міські обранці перейшли до обговорення програми мобілізаційної допомоги. Зокрема, депутати підтримали рішення щодо внесення змін у цю програму, аби мати змогу забезпечувати наших захисників необхідними їм речами.
В нас там вносяться кошти до е, першого пункту саме на допомогу е, військкомату сто п'ятдесят тисяч. Далі ми включаємо у відповідальних виконавців щодо закупівлі квадрокоптерів цивільного призначення джі ві ей Magic три Т, термобілизни, хімічних грілок, це департамент економічного розвитку, та також на харчування і допомогу добровольчому формуванню.
А потім міські обранці проголосували за внесення змін до бюджету. У рамках цього виділили більше дванадцяти мільйонів гривень на допомогу військовим частинам, закупівлю дронів та медичне оснащення для поранених військових.
Це десять мільйонів було на закупівлю дронів, два мільйони було це субвенція на військові частини, і також частково пішло на наш військкомат. І що головне, що ми теж передбачили там дуже багато потреб, це в пластинах для військових поранених, і теж там є якісь певне там медичне оснащення.
Також під час засідання депутати заслухали звернення рівнян, які завітали до сесійної зали. Зокрема, активістів, які щосуботи організовують акції на підтримку Зе Ес У. Ті закликали депутатів допомагати армії ще більше.
Давайте більше спрямовувати на субвенції фінансування, давайте шукати розумних фінансистів саме у військових частинах, які правильно прийняли на балансі кошти і могли за них правильно закуповувати. Тому що я розумію, я читала, скільки ви робите, скільки робить Кожен з вас не лише як депутат, а як особистість для наших військових. Але ну, цього мало. Ми українці такі, яким завжди буде мало. А я ще волонтер, то мені вдвічі завжди мало. Тому я буду просити ходити. Давайте робити більше.
У відповідь на це секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначив, міська влада розуміє, що підтримка військових – це важливо для нашої перемоги. Відтак вони щоразу намагаються виділяти захисникам чималі суми і продовжуватимуть робити це і надалі.
Там я розумію їхнє обурення, я думаю, що кожна людина, яка проживає в Україні, хоче допомогти нашим Збройним силам України. Я розумію, що вони максимально теж намагаються допомогти, але в свою чергу ми намагаємося теж виділяти багато коштів. Попри все, що забрали військове П Д Ф О, ми намагаємося допомагати.
Окрім вище зазначених питань, міські обранці розглянули ще близько півтори сотні питань. Загалом це засідання тривало близько трьох годин, і за цей час депутатам вдалося опрацювати усі питання порядку денного. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.